П'ятий Анастасія Оржаховська, шістдесят шостий Юлія Нечаєва, сімдесят сьомий Ольга, президент клубу Роман Федишин. На сам поєдинок, який традиційно розпочав. Після цього поєдинку Галичанка вирушає в Польщу на заключний матч чемпіонату Центральної ліги. Галичанка е, виграла чемпіонат Центральної ліги і, відповідно, е, зараз Галичанка повториться сценарій е, попередніх двох поєдинків е, у Львові. Зараз зрівнює рахунок Світлана Гавриш. Таким чином, рахунок прекрасна на контратаках. Галичанка е, в останні кілька сезонів е, шикарно грає на контратаках. Ну і може перевага поки що в Спартака. Два вилучення було Ванеси Лакатош. І лише перше вилучення в Спартака. Галичанка реалізовує чисельно більшість. Виконати кидок Анастасії Ткачка зараз грає на позиції лівої крайньої. Один в один зараз обігрує Мілана суперницю. Ну, але зараз захищається шість нуль. Ну, пригадуємо, в багатьох попередніх матчах Галичанка захищалася п'ять один. Високо завжди передачу зараз на Іру Прокопяк. Якби пройшла ця передача, вона теоретично могла б бути гольовою. Тут заступ зараз у Катерини Кочан. І цей гол зараховано не цю атаку команді в червоній формі. Кидок від Пархоменко. Маркевич, Шукаль, Гавриш. Передача зараз від Гавриш на Прокопяк. Шикарна комбінація. І ще одна комбінація, немов для підручника. Іра Прокопяк відзначається. Шукаль. Шикарна робота від Мілани Шукаль після тайм-ауту. Ще один гол. Макаренко. Піднята рука вгору. Готувала кидок зараз. Шукаль. Маркевич. Передача на... Яка ж передача зараз була від Світлани Гавриш. Ляк, дев'ять секунд. Тут порушення правил. Тут пробіжка, є ще час Галичанки. Потрібно виконувати кидок і не забиває фактично з сиреною зараз Іра Прокопяк. Рахунок у нас сімнадцять одинадцять на користь Галичанки. Відпочинемо. Відповідно, дозволила Собі створити може команда Віталія Андронова в чисельній більшості. Тут е, знову вивели на кидок Софію Заплатинську, і Софія просто таки роз... чоловічого гандболу, і від цього рівень чемпіонату буде. Передача на Оржаховську проходить, ще один пас на Макаренко, точніше на Корець. Корець виконує кидок, але прямісінько у воротаря. Ну, а Іра Прокопяк феєрить у нашому матчі. Феєрить вона і в першому, і в другому. Ну і, як на мене, Пархоменко є одна з лідерок команди. Поляк, браво. Тут Тетяна повертається в оборону. Вінниченко в атаці Спартак. Вінниченко виконує кидок і все-таки прошиває вона Яна Маркевич. Кидок від Мар'яни, прямісінько по центрі воріт, де стояла Постеляк. Постеляк записує сейв. Ну і проходить передача на Кочан. Кочан забиває з контратаки. Для доволі таки шикарно. Кидок з гострого кута і шикарна атака від львівської галичанки Мілана Шука вгору. Є кидок. Кидок, гол. До п'яти м'ячів скорочує зараз. Віддала передачу, кидка немає. Зараз рука піднята. Є кидок, рикошет і Постеляк все-таки. Мар'яна Маркевич. Маркевич індивідуально і м'яч у воротах. Є кидок від Оржаховської і сейв зараз від Марії Поляк. Ці розігруючої. Сорокіна виконує кидок, рикошет і піднята рука вгору. Лакатош виконує кидок і забиває Ванеса нарешті свій перший гол. Є кидок від Оржаховської, сейв від двадцять вісім на двадцять один. Саме з таким рахунком перемагає львівська галичанка.